Сьогодні останній день року, який для кожного українця став роком особистої боротьби. Ми втрачали, але не зламалися. Падали, але піднімалися разом. Україна зустрічає цей вечір у війні, але із ясним розумінням, заради чого і заради кого тримається. В етері підсумки дня та головні новини Кременчука. Єдність фронту і тилу – одна із ключових умов нашої стійкості. Як громади Кременчуцького району підтримують тих, хто щодня стоїть на варті безпеки? Дивіться далі. Бійці добровольчого формування номер 3 – люди, які без вагань стали на захист рідної землі. У нинішніх умовах ДФТГ номер 3 несе службу із охорони території, бере участь у протидії повітряним загрозам та допомагає захищати мирне життя від ворожих атак. Аби підтримати хлопців, громади Кременчуцького району закупили та передали для них продуктові набори.
Це фактично наше ДФТГ, яке виконує функцію територіальної оборони, тому що хлопці, які в 145-му батальйоні, в бригаді нашій, зараз на передовій. І сьогодні добровольці ДФТГ 3 Кременчука отримують продуктові набори, закуплені за кошти громад всього Кременчуцького району. Дякуємо всім громадам, всім головам громад, всім платникам податків за можливість допомагати нашим Збройним силам.
Наша громада системно долучається до підтримки сил оборони, добровольчих формувань та всіх, хто стоїть на варті безпеки України і нашого міста.
Дякую за всебічну постійну допомогу, тому що не тільки продуктові набори, а й все інше допомагають. Ми єдине ДФТГ в Полтавській області, яке фінансується завдяки нашому голові, завдяки кременчуцьким громадам, завдяки платникам податків. Дуже вдячний, що у нас є можливість захищати нашу батьківщину.
Під час тривалих чергувань і виїздів продуктові набори дозволяють бійцям зосередитися на виконанні завдань, не відволікаючись на побутові питання. Разом ми сильніші і лише підтримуючи одне одного, зможемо вистояти та зберегти Україну. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Нові водії вже перевозять кременчужан тролейбусами у різні мікрорайони міста. Про розширення колективу Кременчуцького тролейбусного управління розповідаємо у наступному матеріалі.
Нещодавно Кременчук закупив нові тролейбуси, 8 з яких вже перевозять людей у різні куточки нашого міста. А заразом з цим 7 водіїв тролейбуса Кременчуцького тролейбусного управління імені Левітана успішно завершили навчання та розпочали роботу на міських маршрутах.
Постійно були якісь зміни, нові вимоги в процесі навчання від групи. Ну, слава Богу, все скінчилось. Група закінчила навчання. Сім, я б сказав, дуже гарних, ну, в плані підготовлених Випускників маємо. І буквально вже з завтрашнього дня вони йдуть на стажировку і далі будуть працювати.
Усі новоспечені працівники як один говорять про довге і кропітке опановування професії та готовність до роботи.
Ми дуже раді, що вона врешті-решт це скінчилось, і ми вже будемо самостійними водіями. Я взагалі обожнюю великогабаритний транспорт, то я дуже люблю цю професію, полюбляю. І взагалі це дуже круто бути професійним водієм.
Я отримав багато навиків. Професія дуже подобається, цікава, готовий. Трошки, звісно, переживаю, але я думаю, що все буде хорошо.
У мене чоловік пішов 3 роки назад, ну, тому вчиться, вивчився і працює зараз водієм тролейбуса. Тому у нас буде сімейний підряд. Я всім бажаю, щоб у нас все вийшло з першого дня.
Однак на цьому Кременчуцьке тролейбусне управління не зменшує обертів і вже анонсує новий набір на навчання у лютому.
Для того, щоб поступити на курси водіїв тролейбусу категорії Т, потрібно повний 21 рік, повну середню освіту. Ну і зараз вже не потрібно. Ну, ми відстояли те, що не обов'язково мати права категорії, ну, категорії Б. Тому зараз без прав тільки 21 рік і повна середня освіта.
Стати частиною колективу підприємства, доєднавшись до числа водіїв нових та сучасних тролейбусів, можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані.
Запрошуємо долучитися до нашої команди, стати водієм тролейбуса.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Енергія, швидкість і рішучі кроки. Саме таким обіцяє бути 2026 рік за східним календарем – рік червоного вогняного коня. Що символізує цей знак, розповідаємо у наступному сюжеті.
Прийдешній 2026 рік за східним календарем пройде під знаком червоного вогняного коня, символу сили, руху та внутрішнього вогню. Це один із найбільш енергійних і непередбачуваних знаків, який не терпить зволікань і закликає діяти впевнено та рішуче. У східній традиції кінь уособлює свободу, незалежність і постійний рух вперед. Водночас стихія вогню підсилює ці риси, наповнюючи рік пристрастю, стрімкими змінами та прагненням до оновлення. Саме тому 2026 обіцяє бути динамічним, насиченим подіями і рішеннями, які можуть змінити звичний хід життя. Червоний колір символізує життєву енергію, силу волі та відвагу. У рік вогняного коня важливо не боятися брати відповідальність, довіряти власній інтуїції та сміливо рухатися вперед. Тож нехай 2026 рік стане для кожного роком нових можливостей. Нехай енергія червоного вогняного коня надихає на сміливі кроки, допомагає знаходити правильні рішення та наповнює кожен день вірою у краще. Нехай він принесе довгоочікувану перемогу, тепло та впевненість у завтрашньому дні, у кожну домівку та в серце кожного. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
У час, коли наша країна проходить складні випробування, ми зустрічаємо Новий рік із вірою, надією та єдністю. Сьогодні українці, незалежно від віку і міста, загадають одне спільне бажання – мир і перемогу України. А ще ми дізналися у кременчужан, які традиції вони бережуть і з року в рік, не зраджують навіть у непрості часи.
Святкові вогні, теплі усмішки та відчуття єдності. Сьогоднішній день особливий для кожного з нас. Попри всі випробування, які випали на долю нашої країни, ми зустрічаємо це свято з вірою в серці. У такі складні для України часи кожен із нас сьогодні загадає одне єдине спільне бажання – мир та перемогу України. Бажання, яке лунає в думках дорослих і дітей, військових і цивільних, у кожному куточку нашої держави.
Найперше бажання загадаємо, щоб закінчилася війна, щоб усі був наступив мир нарешті. Оце, мабуть, найщиріше, найгаданіше таке бажання, я думаю, для усіх українців, для всього нашого міста, для всіх повністю.
Миру, перемоги, добра, щастя і радості. Війна скоріше закінчилася.
Ну так, це найголовніше бажання.
Що найбільше хочеться зараз?
Звісно, миру в Україні, здоров'я всім і всього самого-самого. Хай здійсняться у всіх їхні бажання. Всього самого найкращого, що погане і саме приходить до нас.
Щоб Путін умер.
Свята – це не лише про мрії, а й про традиції, які об'єднують родини та передаються з року в рік. Ми поцікавились у кременчужан, чи є в них особливі звичаї, яких вони дотримуються щороку, незалежно від обставин. Для когось це родинна вечеря, а для когось проста, але така важлива традиція – бути разом.
Весь рік, коли мені щось таке приємне зустрічається, я записую на листочку і збираю це в баночку. І у мене отака є баночка. І сьогодні ввечері я буду розбирати, читати і радіти, що в мене в цьому році сталося.
Збираємося сім'ями. Оце наша така ось, ну, це ми завжди так збираємося. Діти, батьки, родичі, кумов'я, щоб зібралися, посиділи, відсвяткували.
У нас традиція була, я переселенка з Харківської області, завжди готувалася, приїжджала сім'я, діти. Це коли сім'я, коли мир, у сім'ї тепло, затишок. Це саме головне щастя.
Сьогодні, як ніколи, ми цінуємо прості речі – тепло близьких, підтримку одне одного та віру у світле майбутнє. Нехай це свято принесе у ваші домівки спокій, надію та впевненість у завтрашньому дні. Від щирого серця бажаємо всім українцям миру, злагоди, сили та незламної віри в нашу перемогу. Нехай здійсниться головне спільне бажання всієї країни, а кожен новий день наближає нас до світлого та мирного майбутнього. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Напередодні Нового року Кременчук наповнився не лише світлом святкових вогнів, але й живою музикою, що подарувала містянам відчуття єдності і надії. Військовий оркестр 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади привітав містян, подарувавши святковий настрій і нагадавши, навіть у непрості часи музика здатна об'єднувати, зігрівати і дарувати віру у майбутнє.
Коли напередодні Нового року місто сповнюється світлом гірлянд і тихим очікуванням дива, особливо гостро відчувається цінність простих і щирих моментів. Саме таким став музичний подарунок для кременчужан – несподіваний, теплий і дуже символічний. Під головною новорічною ялинкою Кременчука пролунали святкові акорди у виконанні військового оркестру 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. Цього дня військові музиканти привітали містян із Новим роком, подарувавши знайому з дитинства мелодію «Jingle Bells», яка наповнила площу атмосферою радості та єдності. Навколо ялинки зупинялися перехожі, родини з дітьми, люди різного віку. Хтось підспівував, хтось знімав відео на телефон, а хтось просто стояв і слухав, дозволяючи музиці на мить відволікти від щоденних тривог. У ці хвилини новорічна композиція звучала не просто як святкова пісня, а як знак життя, стійкості та віри в краще.
Оркестр нашої частини хоче привітати кременчужан та військовослужбовців нашої частини з Новим роком. Щиро бажаємо кожному з вас перемоги у прийдешньому році, свободи та незалежності, аби кожна сім'я нарешті мала можливість зустріти зимові свята вдома в повному родинному колі. Наша військова частина щодня докладає неймовірних зусиль, аби всі наші побажання справдились і в Україні запанував мир.
Військовий оркестр – це не лише про музику, а й про моральну підтримку, про зв'язок між тими, хто боронить країну, і тими, заради кого ця боротьба триває. Святковий виступ став ще одним нагадуванням. Навіть у часи випробувань українці вміють берегти традиції, дарувати тепло й створювати свято там, де воно так потрібне. Нехай мелодія, яка цього новорічного дня пролунала під ялинкою, стане символом світла й надії на весь рік уперед. Нехай у домівках кременчужан буде тепло, в серцях спокій, а в Україні мир. І нехай кожен новий ранок наближає нас до перемоги. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На цьому ми прощаємося із роком, який увійде в історію. Нехай новий 2026 принесе Україні мир, справедливість і повернення всіх наших додому. Ми обов'язково дочекаємося миру. Бережіть одне одного. До зустрічі у новому році.